Українці, росіяни, вірмени, поляки та євреї. Всі вони ціною життя здобували перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. На Хмельниччині в общинному центрі Тхія вшанували жертв тих трагічних подій і згадували фронтових героїв. Сусанна Кац не з чуток знає про війну. Вже у чотири роки їй довелося пережити всі жахи нацистської окупації. Її батька, вчителя математики, у сорок першому забрали на фронт.
Він такий був, він дуже мав такий характер веселий і такий відважний, напевне, був такий, мама говорила, ти такий безшабашний, що я не знаю, як ти залишився живий. Тому що він отримав як солдат орден Червоної зірки, орден слави, це дуже висока солдатська нагорода, і орден за, за відвагу.
Спогадами про свого рідного героя ділиться і Бетя Кріштун. Її двоюрідний брат Володимир Вайсер – герой Радянського Союзу. Він разом із побратимами зумів затримати ворога на підході до Києва.
Володя открыл люк, вытащил своих ребят в укромное место, а сам пробил вот так качку выстрелом и потушил огонь. И вот уже в таком танке, который потерпел как бы ранение, он пошел снова на врага. Враг заметил танк Вайсера и стал стрелять в него, и пуля, видно, попала в самое сердце. Танк замолчал.
А от Олександр Шмаєнік у свої чотирнадцять ліквідо- ліквідовував наслідки нацистського нашестя. Він добровольцем відправився відновлювати Донбас. Сьогодні ж чоловік не йме віри тому, що Схід знову у руїнах, та ще й від тих, кого вважав братами.
Даже в мыслях этого не было. Не, ну, братский народ. Мы ж, вы ж помните, мы пели песни. Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины. И вы понять должны, что никто этой войны не хочет. Не хочет. И не, и, и не русский народ это поднял.
Нині українці, представники різних національностей, закликають триматися разом у такий важкий для країни час, адже наша перемога у єдності.
Любым проявлением нацизма на всем земном шаре разум, сила, объединенность все-таки положит конец. Я очень надеюсь, что все народы, кто начинают войны, кто предлагает нечто наподобие фашизма, найдут в себе мудрость и устоят.
І сьогоднішні дні показують те, що ми повинні бути єдині, ми повинні одне одному допомагати, підставляти плече для того, щоб наша Україна процвітала. І це дуже важливо для нас, для всіх.
Сьогодні, в цей святий день, хочеться ще раз нагадати слова Дональда Туска, сказані в Гданську. Європа не повинна повторити помилок тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Надія Білова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.